Нова перепалка. Олександр Усик виклав неординарне фото з табору, а Тайсон Ф'юрі прийшов погаласувати у коментарі. Є суперник для Ентоні Джошуа. Бій у серпні проти відомого британця, якого AJ вже проходив. А Top Rank хоче монополізувати ринок надважкої ваги. Назріває бій у Ентоні Джошуа. Антоха може зустрітися зі своїм старим другом. Sky Sports повідомляє, що Ділліан Вайт уже підписав контракт на бій та надіслав його Едді Хьорну. Так, поки це лише проміжний крок, і поки що офіційного оголошення ще не було. Проте це вже більше, ніж просто сподівання на бій. Якщо Джошуа виграє бій з Діліаном Вайтом 12 серпня, то надалі може провести топовий бій у кінці року. Цікаво, що на початку року промоутер Антохи Едді Хьорн озвучив дуже чіткі плани AJ на цей рік: три бої, влітку з Вайтом і третій заключний в році це має бути топовий бій проти Деонтея Уайлдера або Тайсона Ф'юрі. І поки що план справджується. При цьому Діліан плекає надії здолати Джошуа і замість AJ встрягнути в аравійську тусовку. Як на мене, проти умовних Усика або Ф'юрі у Вайту робити нема чого. Але свій ласий шмат грошенят там урвати можна буде. Якщо говорити про попередній розклад на реванш у Вайта і Джошуа, то я не вірю в Діліана Вайта от зовсім. Хай би як Ентоні невиразно виступив проти Франкліна, все-таки в Джошуа, в Діліана Вайта клас дещо різний, та й габарити насправді різні. Та й до всього, перший бій проти AJ та поразка Ф'юрі справили на мене таке враження, що чемпіонським духом в Діліана ну точно не пахне. Він просто психологічно швидко сипеться, коли відчуває, що не може перебрати ініціативу. А Ентоні якраз вміє діяти прагматично і не цікаво, проте методично забирати раунди на довгих руках. Це має датися в знаки у поєдинку з Діліаном. Ми зрідка говоримо про проспектів, стараючись виділяти лише найголовніше з усього, що там у них взагалі відбувається в їхньому житті і в ринзі. Власне, виділимо головне і зараз. Олімпійський чемпіон Токіо в хевівейті Баходір Джалолов підписав контракт із Top Rank. Про це повідомляє інсайдер Майк Коппінджер. Очікується, що 28-річний узбек тепер повернеться в ринг у кінці літа. Здавалося би, якийсь узбек починає працювати із компанією Боба Арума. Та й що з того? Пояснюю, давайте зазирнемо на покоління вперед. Усик, Ф'юрі, Вайлдер, Джошуа не вічні. І є ті, хто будуть боксувати в хевівейті після них. Є трійка головних проспектів надважкого дивізіону просто зараз. Це вже вище згаданий Джалолов, це Річард Торрес, який програв йому в фіналі Олімпійських ігор, і це Джаред Андерсон, унікум надважкого дивізіону, який уже в топ-10 рейтингах різних асоціацій. І що їх усіх об'єднує? Правильно, вони всі працюють із Top Rank. З одного боку, Top Rank думає наперед і фактично монополізує ринок хевівейту, що буде за 5 років, і перетягує топові боксерські шоу до себе у США. Адже пальма першості точитиметься скоріше за все між цією трійкою. Монополія – це не окей. А з іншого боку, це може виправити ситуацію, яка в хевівейті склалася просто зараз, коли всі хочуть побачити бій за абсолюта, але провести його ніяк не вдається. У боксерів різні інтереси, різні промоутери, і домовитися достатньо складно. Якщо ж усі будуть під патронатом Top Rank, Це можна буде налагодити значно швидше. Керівник Асоціації боксу Нідерландів Борис Вандерворст побував у Львові. Боксерський менеджер назвав Львів гарним містом з багатою та яскравою історією, а ще наголосив на незламності духу українського народу та побажав нам миру. При цьому про його професійні цілі візиту не повідомляється. Я ж відзначу, що Борис виявився одним із найбільш послідовних у своїй підтримці Україні і боксерському світові. Адже Нідерланди одними із перших вийшли з кремльовської ІБА на знак протесту проти корупції та росіян. А ще заснували разом із США, Німеччиною, Великобританією, Філіппінами та Швецією нову організацію World Boxing, яка, ймовірно, і замінить ІБА, яка більше нікому не потрібна. Ви точно пам'ятаєте Маріса Брієдіса як боксера, який дав, мабуть, найбільш жорсткий бій Олександру Усику. І зараз справи латвійця йдуть доволі кепсько. Минулого року Брієдіс втратив єдиний пояс, який у нього був у крузервейті, від IBF. Тоді латвієць по ділу поступився австралійцю Джею Опетаї. Після цього намагався влаштувати медіабій проти Джейка Пола, але блогер його проігнорував. А ще була спроба домовитись із Дереком про бій по ходу інтерв'ю, але британець теж особливого інтересу до такого двіжу не виказав. І врешті лише зараз, після річної перерви, можна засвідчити, що Брієдіс повертається в ринг боєм проти нікому невідомого британця Джона Маккалума. До уваги візьмемо два його останні бої. Він боксував аж 2 роки тому і здолав противника, у якого 127 поразок.
Скільки?
А ще програв нокаутом у другому раунді на Росії. Ну просто браво. Причому Брієдіс боксуватиме в андеркарді чемпіонського бою за версією IBO між Лі Макгрегором та Еріком Роблесом. Один боєць проти двох. Це що, Джекі Чан? Ні, це Усик. Українець виклав фото з табору, де він спарингує з двома противниками та підписав його словами «Важка робота». Саме тренування доволі дивне, проте це ж Усик, він кожного разу чимось приголомшує. Адже раніше було відомо про те, що у своїй підготовці до інших поєдинків він використовував різні mind games, затримував дихання прямо під водою, а ще були сотні кілометрів на велику. Тому я думаю, що в його команді просто вже звикли до незвичного. Проте я би зауважив на іншому моменті. У той час, коли багато людей дещо зневажливо дивляться на бік Дюбуа як на шматок м'яса, який українець має добре відбити, у боксера дещо інше ставлення. Схоже, що про недооцінку суперника мова не йде. І навіть навпаки, в команді з особливою увагою ставляться до фізичної міці Даніеля Дюбуа. А що там Тайсон Ф'юрі? Може, б'ється з кимось?
Ні.
Може, хоча б про захист поясу оголосили?
Ні.
Добре, що ж тоді він та його команда весь час роблять? Видання IFL виклало фотку Усика, а в коментарі прилетів циганський король. Коли я відшльопаю тебе, маленька дупа, буде здаватися, що там 10 бійців. Справжній безхатько. Коли, якщо... У тебе ж була можливість боксувати проти Усика, чому не вийшов?
Ну, есть моменты.
Менше з тим, хочеться вже пошвидше дізнатися ім'я наступного суперника Тайсона Ф'юрі, адже він анонсував щось велике, та й поки все на тому. А може виявитися, що це буде всього-навсього медіабій проти Френсіса Нганну. На цьому на сьогодні все. Друзі, напишіть у коментарях, за ким із боксерів нам варто більш пристально дивитися, кому приділити увагу більше в наших випусках. Тайк Майсон, новини боксу. Я Макс Діденко. Па-па!